Now he may be in trouble.
Uh, Bolotniks hurt. He got hit, don't recover well.
Big cut his eye, and now Bob take advantage, and he's down on a knee.
This is what I was talking about.
He waves it off, and despite a
Колишній чемпіон світу W B C в напівтяжах Олександр Гвоздик повернувся в ринг. Без проблем здолав латвійського міцного горішка Річарда Болотнікса та своїм виступом заявив про бажання повернути те, що йому належало. І слід визнати, боксерські організації цьому тільки сприяють. В оновлених рейтингах знайшлося місце вже й для українця. Гвоздя розмістили на п'яту сходинку W B C та на сьому W B A. Українські фанати хочуть побачити, як Сашко поквитається з Бетербієвим або ж доведе Біволу, що він більше вартий чемпіонського поясу, який Гвоздик здобув від W B C у дві тисячі вісімнадцятому році. Гайда розглянемо один із боїв, що тоді привів українця до титулу. Ваша вподобайка і come on! У дві тисячі сімнадцятому році з тієї боксерської плеяди Олександр Усик та Василь Ломаченко вже встигли стати чемпіонами світу. А от Гвоздик був тільки на шляху до свого титулу. Сашко розпочав кар'єру у США, де підписав контракт із Топ Ренк. Йшов без поразок, хоча були й непрості епізоди, на кшталт старту бою з Томмі Карпенсі.
Big bombs, and we'll see if he can handle the punching power of Gvozdyk.
Менше з тим, у дві тисячі сімнадцятому році Гвоздик, маючи важку руку, набив одинадцять нокаутів у тринадцяти переможних боях, жодного разу не зазнавши поразки. Доволі переконливо, зважаючи, що й опозиція в українця була далеко не джорнімени.
For an unorthodox.
Oh, right hand right on the button.
Already so far behind on the scorecards. It's hard to imagine him coming back.
Guys,
This guy hit, this fight is over.
Yeah.
Good belt line shot by Chilemba. Now
Um, performance so far.
He didn't bloody him. He didn't bust up his face the way Gvozdyk is doing to Chilemba right now.
У сімнадцятому році Топ Ренк взялися за організацію бою за абсолюта в суперлегкій вазі, звівши між собою двох небитих боксерів – Теренса Кроуфорда та Джуліуса Індонго. Але ви лише гляньте, яким потужним був андеркарт. Гвоздик проти Крейга Бейкера у співголовній події. А ще виступи двадцятирічного Шакура Стівенсона, екс-противника Володимира Кличка Брайана Дженнінгса, Діліана Уайта та Майка Ріда. Отож суперником на топовому івенті в Сашка мав стати американський боксер Крейг Бейкер. Це напівтяж середнього рівня у віці тридцяти трьох років, проте із задатками нокаутера.
Really holding on. Look at him.
And he could be in some trouble. Another good uppercut by Baker. And Baker.
Drops him. And Savigne is in trouble.
Gran incógnita. Soportará la potencia de Baker cuando llega el norteamericano, el Chatito Córdoba. Trabaja bien el cuerpo.
Бейкер цікавий ще й тим, що до Гвоздика встиг себе спробувати у важкому дивізіоні. Проте все ж спустився до напівтяжів. Боксери, наразі ми долучаємося до збору на підтримку п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха. Раніше ми, в тому числі завдячуючи вам, зібрали необхідну суму на Бандеромобіль. Він свою функцію виконав, а тепер потребує ремонту. Сума збору п'ятдесят тисяч гривень. Якщо кожен із вас закине бодай по двадцяточці, повірте, що це вже істотно допоможе козакам із п'ятдесят третьої бригади. Долучайтеся до збору. Посилання та реквізити в закріпленому коментарі. Слава Збройним силам! У той час головною зіркою напівважкого дивізіону був британець Андре Уорд. Напередодні бою йшлося про те, що рано чи пізно ми можемо побачити українця у битві з чемпіоном. Сам же Уорд також був присутній на цьому вечорі, але в ролі коментатора.
Fairly soon. Don't go to the refridge.
There is a lot to like with Gvozdyk, and that nickname is so appropriate. The nail, in fact, the root of his last
Старт бою навіть дещо нагадав перебіг поєдинку Гвоздика із Болотніксом. Є більш агресивний боксер, який хоче ввійти на середню дистанцію, нав'язати її українцеві і саме там шукати свою можливість розбити харків'янина. І є Гвоздь, більш технічно оснащений, високий і з постійним джебом. Головним завданням Сашка на початках було пристрілятися і затримати американця подалі, не давши як слід зблизитися.
hundred pounds when he started to train in a boxing gym.
I'll tell you where he's got some, because they would have said two things. One, that he could give you a cushion on your chin, an unfair cushion. Get inside and grind with that beard a little bit and cause, or at least enlarge for everybody.
And what I meant about Gvozdyk is obviously you can see the pedigree and the skill.
Fighters have to have ass to them. He's had him ass in his.
Was the headliner that night. And tonight he fights in the co-main under our hundred forty.
Темп бою особливого захоплення не викликав. Гвоздик не той боєць, що буде ризикувати і вмикати силу вже на старті. Бейкер увесь час шукав підступи до голови Олександра. Наш козак джебить і не дає до себе підібратися. Варто відзначити, що одним із коментаторів того бою також був відомий тренер та експерт Тедді Атлас. По ходу поєдинку коуч нахвалював Гвоздика, зазначаючи, що українець володіє хорошим джебом, класно контролює дистанцію та має прекрасне бачення поєдинку.
Gvozdyk does a good job, maybe his strength of controlling range.
А вже до наступної баталії Сашка готував саме Атлас. Хоча й виходити з боксерської пенсії Тедді не дуже то й хотів, але бачив велику перспективу в українцеві, тому й повернувся до справи.
Don't be satisfied with the first set.
Go for a little more.
Now, I like that, and
Mayweather, the expectation is he has to destroy him. He doesn't destroy him. He doesn't win.
that's the pressure of being the top dog. And tonight, Gvozdyk is supposed to be the top dog.
Enough to win. Enough to get by.
Технічний арсенал Крейга Бейкера майже закінчився у п'ятому раунді. Доволі прямолінійний американець рідко діставав гвоздика та відверто не встигав виходити після власних атак. Для рухливого українця, що також добре відомий своїм потужним кросом, американська стіна вже виглядала зовсім незагрозливою, а деклас Бейкера для тридцятирічного Сашка залишався лише питанням часу.
He wouldn't hurt.
It wouldn't hurt.
Something you won't have to worry about in our engine. Step it up. Have a little oomph. There's a right hand that comes in again.
Doesn't hurt.
Now he splits the guard with a right hand, and Baker's in trouble. And a short right. Big right hand again. Thunderous blow to the head, and a team.
Гвоздь захистив два другорядних пояси N A B F та W B O N A B O, що зміцнило його позиції у рейтингах. Перемога над Бейкером виводила українця на першу сходинку рейтингу W B O, де чемпіоном був Андре Уорд. Проте британець, маючи три з чотирьох чемпіонських поясів, оголосив про завершення кар'єри після двох перемог над Ковальовим. Натомість Гвоздь розпочав співпрацю з Тедді Атласом і пішов стежкою W B C. Уже в наступному поєдинку вийшовши на бій за пояс тимчасового чемпіона проти Мехді Амара.